Вітаю всіх! Робила настрій населення на Новий рік на свято. Зараз хочу розглянути, які настрої населення, яка позиція населення взагалі щодо війни в Україні на даний момент. Пройшло майже два роки. Що думає населення країни на тему війни? Взагалі, які настрої, які думки? Може, є якісь ідеї? Що робити? Що населення думає? Да. А населення вже не знає, як з цього вийти. Ви знаєте, оборона. Важко вже. Ви знаєте, витримати цей капець стає все гірше і гірше. Хочу сказати одне. Вже ця оборона дістала. Дістала людей. Постійна оборона – це як, якби постійно людей, люди потрібні для цієї оборони, але ж це також має свої мінуса. Це втрати, це каліцтво, це нерви у дружин, це взагалі нерви у всього населення. Ви знаєте, і населення починає відстоювати свої права, свої кордони з урахуванням законів, які вони хочуть приймати. Це капець. Вже люди просто на межі. Я скажу так чесно, люди на межі. Так, а ну, кінцевий результат який буде? Ось. Що населення, який буде пік? Пік, я б сказав, пік напруги, як, во що вили, вилізе? Пік напруги цей, цієї для населення, у населення, во що вилізе? Угу. Ось війна, ресурси. Це вилізе у... Так, зараз, важиться. Ну, що це вилізе? Ох. Ви знаєте, а це вилізе, на жаль, у бунт. Таки так, такий бунт буде. Так, буде бунт. Тому що дуже важко. По-перше, це зменшення допомоги світу буде також. І населення вже розуміє, що ніхто не буде тримати країну. Ось, якби, вже важко. І є ще багато загиблих. Ще ця карта може казати про загиблих, що багато втрат у нас. Дуже багато втрат і залишилось мало професіональних воїнів. А ті, кого ловлять, це не воїни. Зрозумійте. Населення має на меті вже взяти все під свій контроль.
Під свій контроль це взяти. Мозок з'являється, думати починаємо. Але, на жаль, не дуже все добре. Ну, така ситуація на даний момент часу.